Ми зараз убираємо соняшник. Е, Поле у нас це двісті дев'яносто гектар. Ну, зараз в основному все, ми з- основне закончили, все убирати, убираємо один соняшник і готуємо землю під посів озимини. Е, Плануємо сіяти пшеницю озиму в пределах двох тисяч гектар, щоб було там. Там подивимося ще далі, може, ще щось. Та на даний момент, да, хватає техніки, <clears throat> то, що воно созріває неравномірно і по, по мірі созрівання воно йде нормально тоді виходить. У нас працює два комбайни, один Джон Дір, а другий класовський комбайн, Тукан чотириста сімдесят на іншому полі вони там убирають просто. І на одвозі, да, по два трактора у нас. Ну, якщо не вистачає, тоді ще долучаємо або газон, або ще один трактор. Так, щоб і на току у нас там дві машини працюють постійно, щоб очищати його, переработку. Кроме соняшника, кукурудзи сіяли ячмінь, пшеницю і багаторічні трави під покров ячменя. Це еспарцет, люцерну. На, ну, вони будуть вже в наступному році. Після уборки подсолнуха ми завжди сіємо і кукурузи, коли, як сказати, кукурузу, в залежності від термінів збирання, сіємо пшеницю, озимий ячмінь. Ну, в цьому році будемо сіяти пшеницю ми. Приблизно дві тисячі гектар десь так. Ну, якщо брати село, там в даному випадку господарство, то це прильоти, прильоти від шахедів або від ракет, так? У нас були, і от останній раз до нас прилетіло п'ять шахедів, і все воно пішло нам у зерно. А була до нас е, ще ракети прилітали різних видів. Ну, а на полях це у нас болезнь, осталось з двадцять другого року, це касети, ТМ-ки, ліпістки. Це у нас є таке. У нас перша авіабомба до нас прилетіла По-моєму, якщо не ошибаюсь, пам'ять мені, двадцять шостого марта двадцять второго года. Ми якраз їхали кормити в шість часов утра пшеницю, і одна впала ось недалеко тут в посадці, потім друга трошки далі впала, і на Івановку теж впала. Це була авіабомба. Потім через время вже нам <clears throat> місяця через півтора на, на мастерську прилетіла авіабомба. Ну, вже те, що прилітали там касетні боєприпаси, я вже не кажу, то, що й прилітали і мінометні боєприпаси теж взривалися там, рвалися, так що хватало всього. Ну, на полях сюрпризів хватає до сих пор. Давайте так, якщо б не було віри, надії в перемоги, е, ну я б лично я б тут не остався. Якщо б я не вірив в це, що тут все буде нормально, що тут буде Україна, що тут е, щось буде, е, робота буде і так далі. Ті, хто не вірив, ті в перші дні війни, вони вже чемодан, вокзал, Москва, так скажемо. Там вони, ті, хто не вірив. Хтось туди уїхав, на другу сторону Європи. Ну, яка різниця? Ну, я, по крайней мере, вірю, що тут буде Україна. Я, я в цьому не, не сумніваюся.